Друзі, вітаю, дві гри сьогодні зіграли, дві нічиї по пенальті. Одну гру виграли, одну програли. Столи не знайшли перекусити, вирішили приготувати самі. Що будемо сьогодні готувати, буду вам показувати. Тут чудовий такий отельчик. Ух ти! Сало погано порізали. Нічого, ух ти! Так, ріжемо цибулю. Так. Можливо, і малих я буду кормити, якщо батьки не знають, де поїсти. Ну, думаю, запрошу і малечу на наші яйця. Купили тридцять яєць. Не солить же ж їх. Так, смажимо. Салат нарізаємо. Цибулю на салі жаримо. Ну що, вбиваємо наші яйця. Поїхали. Ну що, друзі, поїхали. Яйця від Костяна і тренера. Так, Костян мені вже допомагає. Зйомка підійшла. Так. Солі не знаю. Якщо не знайдемо солі, у нас є мівіна. У нас є мівіна. Всі почули, весь отель почув наші яйця. І всі збираються. Абдулін, бачу, підходить вже. Підходить вже Абдулін. Це на запах цибулі. На запах цибулі. Всі йдуть на запах цибулі. А ви яйця жарите на цибулі чи ні? Так. Салат нарізає Костян. Так, ну що, соль, соль, соль. Солі, як вийшло, немає. Мівінкою трохи, трохи мівінкою. Чудово ось так. Ну, чудово. Так, ну що, накриваємо і дорізаємо салат. Готово у нас. Так, я насипаю. Ваня, будеш? Яйце від тренера. Яйце від тренера. Так, ніхто не бере. Ніхто нічого, щоб не опеклися. Так, яйце. Салатик зараз ще буде у нас.
Это мое.
Так, три. Зараз. Три. Чотири. Так що тридцять яєць на таку сім'ю. Це ще й мало буде. Так, Костян. І трохи салат.
Костяну два.
Так. Костян, давай я насиплю.
Мені не треба.
Акуратно.
Мені Только мені не треба.
Так, салат. Салат. Ну що, завтра постараємося виграти.
А вилка? Так, мені не треба.
Раз. Після такого салату, все, я думаю, у всіх виграєте.
А вилка где?
Ну що, смачного!
А вилку Дякую.
Смачного!
Вилку.
Смачно тренер готує?
Так.
Все, смачного всім. Щас, зараз, зараз. Ложку дати? Зараз принесу вилку.